Привіт, друзі. Мене звати Назар. Я з Філадельфії. Сьогодні будемо дивитися огляд а, модельки. Вибачте, я трошки дурачився тут з фігуркою хана з Tokyo Drift Форсаж. Я не пам'ятаю, як в Україні а, той фільм називали, але англійською, то The Fast and Furious Tokyo Drift. А, це є Skyline R-33. А, з того фільму. Якщо пам'ятаєте, як а, хан. А, Ну, робив донати а, вокруг а, дівчат в цій машині ж, і дістав номер. Ну, побачите, я вам тут трошки. А, коротше, менше з тим. А, це є Focal Horizon фірма, і мій номер. А, їх тільки вироблено 999, А з такою декорацією з Tokyo Drift, Форсаж. І мені пощастило, то був номер 31 з 999 Якщо не бачили, я вже зробив огляд цієї машини. Це є з першого фільму форсаж, якщо пам'ятаєте. Також Skyline а, R33. А в Америці кличка є Big Bird. Ось вона в фільмі. Close, uh, so, yeah, so, так що так. Менше з тим. А, огляд вже є, так що гляньте а, в каналі, а, є десь перед тим. Напевно, навіть прямо перед цим, перед цим відео. Ну що ж, давайте а, відкриємо. Я просто був трошки в шоці, що це є такий був вис... низький номер 31, то просто пощастило. А, то, то була хана машина, от вона в фільмі. Я думаю, якщо вам фільми -ті подобаються, якщо ви фанат, то ви це прекрасно пам'ятаєте. Ух, та Мазда! Ох, яка чудова. Так що то, той огляд буде також скоро а Може, навіть і прямо після цього відео. <хи> Всі ці е, е, огляди, що я вам показую на цьому каналі, е, ну, поки що, вони є дубляжі, я це все вже зняв англійською мовою. І просто захотів е, також це зробити з дубляжом українською, так що, е, тому ви чуєте мене і дивитесь на це. <хи> Добре. Так, значить а, ну, в мене є інший канал, а трошки більший в Америці. А, якщо цікавить, то питайте. а Менше з тим. Так, добре. Багатьом дуже подобається, як ті а, плівки шелестять, то я деколи просто мовчу і бавлюсь ними. Так, відкриваємо тут. А, побачите щось, щось буде таке, що мене трошки розстроїть, але нічого страшного. На жаль, то в магазинах тут не знайдеш, вони коштують десь між 20, 20 і 30 доларів, десь так приблизно. В Америці і їх треба замовляти або від якогось хобі магазину, або напряму з Китаю. Так що, на жаль, стараємося Китаю гроші не давати в даний час. Слава Україні. А, так що це напевно останнє, що я купив аж з Китаю. Я ще й мав чекати три тижні, щоб поки воно Оп, ну вибачайте. Ви напевно на свій телефон зараз почали дивитись. То хтось мені подзвонив. Я записую цей звук на ну телефоном, бо. Тут непоганий мікрофон для запису аудіо. Так що, ну, коротше, то, що я казав, так і є, вони не дешеві, але краще, ніж Hot Wheels, А Hot Wheels зараз також досить дорогі. Так що, якщо порівняти з всіма цими пластмасами, коробочками, і то, що тільки ліміт на 999, знаєте. Думаю, що це краще. Ось те, що я казав раніше, вам, ось бачите, поцарапано на даху. І бачите, видно, як та сама, блін пластмаса, що вони запхали, щоб не царапалось і щоб не ламалось, сама та фігня, блін, поцарапала мені ту модельку. Так що я був трошки розстроєний, бо та пластмаса зовсім не потрібна, моделька вже прикручена. На що то пхати туди? І, на жаль, вона, бачите, поцарапало. І, я не знаю, то не є така вже величезна проблема. Але коли ти вивалюєш 20-30 доларів на якусь модельку, ну, розумієте, то трошки трошки я був розстроєний. А кому вернеш, що я в Китай буду дзвонити? такий гень день Вони скажуть: слухай, де ти знаєш, куди. Так що, на жаль. Є як є, але ну зато низький номер 0,31 з тисячі. Так що у, ура! Не знаю. Коротше, я, я так не розстроююсь, не буду на тому завишуватись далі, але е, є як є, що зробиш? Так все решта виглядає чудово, як бачите, деталі просто клас, колеса просто клас. Турмоза, бачите, фарбовані голубим. Чудово. Так що, а, що тут в нас ще є? А, фари прозорі, пластмасові, не намальовані, а, зеркала бокові? Є. На Находвіл не, немає. А, я вам ще покажу. Я буду порівнювати їх трошки пізніше в відео, так що побачите. Але чудові деталі. Бачите, що вони навіть сірим трошки помалювали вокруг uh, задніх ліхтарів тих. Як вони називаються? Щось з голови вилетіло. Ну, like no really. no. Просто чудова моделька. Так, давайте е, відкриємо капот. Це те, що мені, я б сказав, найбільше подобається, що відкривається капот, і там є мотор. Бо знову, якщо подивитись на ну, ціни і як все коштує, Hot Wheels немає зовсім нічого. І ти вивалюєш там, скільки я навіть не знаю в Україні, як вони коштують, але в Америці вони десь 7 доларів. Е, за Таку з форсажу, але то, якщо нове в магазині, якщо ти вже купуєш після того, як вони не в магазині, то вони також продаються десь по 20, навіть 30 доларів, бо вже їх тяжко знайти. То я так собі подумав, так чекай, нащо мені купувати там то, якщо таке його можна купити? І просто чудова моделька. Так що, ну добре, менше з тим. Я не пам'ятаю, як я, коли я це знімав е, англійською мовою, я вже, то вже пройшло трошки часу. Щось задовго я тут то все показую. <реш> Треба запам'ятати наступний раз. А, я тут далі говорю, що я розстроєний, що то зараза, блін, поцарапала мені дах. Свині. Окей, давайте знімемо то з пластмаски, подивимося трошки ближче е, на цю чудову машинку. Ну, як бачите, то добре, що та пластмаска там є, бо якщо ви колекціонер, то ви знаєте, що завжди ті шрубки відкручуєш і вони просто падають, і не знаєш, що з ними робити, запихаєш назад. Так що, то добре, що вони там пластмаску запхали. Щоб шрубки. Не улітали. <ріст> так, коротше, значить, не з нас той бейс е, желізний, так що вона залізна всюди, і зверху і знизу. Е, дуже приємна вага. І так я казав вже раніше в, е, в минулих оглядах такі преміум машинки. Е, зараз я вам поясню, що то. Е, ті преміум машинки, вони е, почуваються як годиннички, знаєте, старовинні годинники. З всякими там механізмами, всяке таке, то їх дуже приємно тримати в руці. А, ага, е, тепер рівняю до тої самої модельки, від тої самої фірми. Просто це є Форсаж 1, це є машина покличці Big Bird, Великий Птах. А, е, драйвер був, водій був Ліон. Так, що так. А, а то, що раніше я казав, що ви бачили там силку, таку я показав, то є канал старий, він вже там нові відео не ставить, Diecast Resurrection. Але дуже класний канал, там він вчить, як робити кастом Wheels і всякі різні розміри машинок DieCast з різних. Так що, якщо хочете, просто англійською мовою, але там, якщо хочете навчитись, як робити на замовлення чи як то на кастом, то гляньте на той канал. Там багато-багато класних відео. Але англійською. Так, менше з тим. Е, от вам порівняв ті самі машинки, просто з різних фільмів. І. Їдемо далі. Окей, так, давайте будемо рівняти до Hot Wheels, так як я вам тільки що казав. До речі, не, не дуже погано від Hot Wheels Така непогана моделька. Але давайте глянемо так. Значить, по розмірах: 1.64, Hot Wheels не є насправді 1.64, Вони такі приблизно, так як бачите. А ця друга моделька від як то Horizon, Focal Horizon... Вони є 100% один на 64, Так що машинка зменшена від одної на 64 рази. І так, що дивіться, Хотвілс, фари намальовані, всі детальки намальовані. Там нема ні фар, ні пластмасив спереду. Колеса, як бачите, трошки більші і простіші, не кромові. Ззаду непогано намальовано навіть є, але е, вихлопна труба набагато гарніша в нас. А, що там ще? До речі, фарба, декорація непогана. Я б сказав, така сама, може навіть і краще, трошки блищить краще голубата частина. Так що, ну бачите, але. а, так, це є Pico 64. Mazda RX 7 це є машина, яку хан на ній їздив. От пам'ятаєте, як він в округних робив круги, щоб дістати номер дівчини? Але в мене також є різні фірми цієї машинки. Hot Wheels ще поки що їх не випустив, але будуть випускати, так що не знаю, коли ви будете дивитись. Але я би навіть не купував Hot wheels версію цієї машини, бо вони навіть близько не, не підійдуть до таких деталей. А Pico 64, вона ще вища якість. Вони десь 35 30, майже 40 доларів. Так що це я купив вже давно, давно, може, ух, 8 років тому. А, але е, є друга фірма інша, називається Time Micro. І вони випустили його ту мазду, і вона ще краща, ніж ця. Так що погляд вийде скоро. Так що тримайтесь на каналі, підписуйтесь. А, я буду випускати набагато більше відео. Так, що я тут закрутився задовго? Давайте далі. Назар, що ти час втратиш людям? Їдемо далі. Так, забираємо зараз вам. Порівняємо, що тут в мене ще є від Форсаж. Це також дуже класна моделька. Я сподіваюся, що я зберіг англійську версію, щоб вам показати цю. Але це є також з Токіо Дрифт Форсаж. Це є як того Дрифт King. Я забув його ім'я з фільму, але ви пам'ятаєте, якщо дивитесь фільми. Так що ця моделька є від фірми Time Micro. Не звертайте увагу. Я бачите, зеркало пасажирне трошки зігнув. Там клей був поганий, так що нічого не поламалося, то потім приклеїв. Але фірма Time Micro, і також дуже класна машинка. Їх також десь здається, навіть менше ніж 999. Цих стається зробили 500. Так що я мені дуже пощастило, що я зміг її купити, придбати. Так що, ось вам е, три моїх Tokyo Drift модельок. Е, дуже радий, що вони в мене. Бо Hot Wheels, я вам скажу, я, я колекціоную Hot Wheels, я маю кожну Hot Wheels е, з е, форсаж фільмів, е, що випустив Hot Wheels, але. Якщо задуматись, то, на жаль, різні фірми такі от кращі для дорослих. Вони не роблять всіх. Але, ну, як бачите, Hot Wheels класне, рекомендую, бо їх можна ще знайти. І вони також. Ціна росте, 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 бо знаєте, той ті фільми, серіал вже закінчується. Вони ще зроблять, напевно, один-два фільми. Зараз 2024 рік, якщо дивитись пізніше, може вже ті фільми вийшли, хто його знає, але ну, я навіть не знаю, що я хочу сказати. Колекціонуйте, що вам подобається. Я просто останнім часом почав звертати увагу на якість понад номера. Так що коротше, дякую, друзі, що ви зайшли. Завітали. Тримайтеся! Слава Україні!